Вибори в Черкасах під загрозою зриву. Депутати вкотре відтермінували питання про їхнє фінансування. Сьогоднішнє засідання бюджетної комісії міськради знову зазнало фіаско. Це вже втретє. Хоч кворум цього разу зібрався, у проєкті рішення, окрім фінансування виборчого процесу, ще й йшлося про спрямування коштів у клініку «Фрезеніус». Це й стало каменем спотикання. Тепер до питання фінансування виборів депутати повернуться вже після свят, на сесії шостого травня. За умови, якщо збереться кворум.
Мали певну колізію. Якби ми зараз погодили цей проект рішення, а сесія, умовно кажучи, шостого числа не прийняла позитивного рішення по бюджету в цілому, то вибори ми б забезпечили. Але лікування хворих і в тому числі інші видатки не забезпечили б однозначно.
Деякі депутати сьогодні почали, на моє враження, гратися і відверто шантажувати якимись своїми пропозиціями, прикриваючись тим, що виконавчий комітет не врахував пропозиції директора департаменту охорони здоров'я про те, що необхідно виділити додаткове фінансування на Фрезеніус. От. І це стало таким нібито прикриттям того, що рішення виконавчого комітету не може бути підтримано.